Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі такий LED-модуль для вашої фари. Це LED-модуль. Він має розмір 3 дюйми, має два види кріплення, стандартна рамка та під гайку в рефлектор вашої фари. Вбудований вентилятор, має затисну гайку, два вида гумових шайб та металеві перехідні шайби в наборі. Зараз ми його під'єднаємо. Має таку світову межу. Так він буде виглядати на вашому авто. Можемо звернути увагу на реальну потужність 53 Вт. Зараз під'єднаємо шторку. Це дальнє світло. Працює від електромагніта. Кого цікавить такий LED-модуль, має гарну ціну, є в достатньої кількості. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати.